Добра новина. Ісус Христос воскрес, Він живий і Він живе серед нас. Для того, щоб знати волю Божу, потрібно прочитати Старий Завіт і потрібно прочитати, як було спочатку. Воля Божа є на те, щоб як було спочатку, коли Бог створював світ, щоб так було і зараз. І коли ми читаємо перші глави Святого Писання про те, як Бог створив світ, то ми бачимо там, яка саме воля Божа є. Все, як було в раю, так само зараз Бог хоче, щоб так, як було тоді, було і зараз. І я хочу прочитати Буття, першу главу. На початку створив Бог небо й землю. Земля ж була пуста й порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: нехай буде світло, і настало світло. І побачив Бог світло, що воно добре, та й відділив Бог світло від темряви, назвав же Бог світло днем, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Тоді сказав Бог: нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. Тож сталося так, і назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. Тоді сказав Бог: нехай зберуться води, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша. І так сталося. І назвав Бог сушу земля, а збір вод назвав морями. І побачив Бог, що воно добре. Бог сказав: нехай земля зростить рослини, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева, що родять плоди з насіння за їхнім родом на землі. І так сталося. І вивела земля з себе рослини, траву, що розсіває насіння за своїм родом, і дерева, що родять плоди з насінням у них за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре, і був вечір, і був ранок, день третій. Тоді сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній, щоб відділяти день від ночі, і нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю. І так сталося. І зробив Бог два великі світила, світило більше правити днем, а світило менше правити ніччю, і зорі. І перемістив їх Бог на тверді небесні, щоб освітлювати землю, та правити днем і ніччю, і відділяти світло від темряви. І побачив Бог, що воно добре. І був вечір, і був ранок, день третій. Тоді сказав Бог: нехай закишать води живими створіннями, і нехай птацтво літає над землею попід твердю небесною. І сотворив Бог великих морських потвор і всілякі живі створіння, що повзають та кишать у воді за їхнім родом, і всіляке птаство крилате за його родом, і побачив Бог, що воно добре. І благословив їх Бог, кажучи: будьте плідні, множтеся та наповняйте воду в морях, і птаство нехай множиться на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Тоді сказав Бог: нехай земля виведе з себе живі створіння за їхнім родом, скотину, плазунів і диких звірів за їхнім родом. І сталося так. І створив Бог диких звірів за їхнім родом, скотину за родом її, і всіх земних плазунів за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. Тож сказав Бог: створімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай воно панує над рибою морською, над птацтвом небесним, над скотиною, над усіма дикими звірями, над усіма плазунами, що повзають на землі. І створив Бог людину на свій образ, на Божий образ створив її, чоловіком і жінкою створив їх. І благословив їх Бог і сказав їм: будьте плідні, множтеся і наповнюйте землю та підпорядковуйте її собі, пануйте над рибою морською, над птацтвом небесним і над усяким звіром, що рухається по землі. Потому сказав Бог: ось я даю вам усяку траву, що розсіває насіння по всій землі, та всяке дерево, що приносить плоди з насінням, вони будуть вам на поживу. Всякому ж дикому звірові, всякому небесному птаству, всьому, що повзає по землі і має в собі живу душу, я даю на поживу всяку зелень трав. І так сталося. І побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре, і був вечір, і був ранок, день шостий. Так закінчено небо і землю з усіма її оздобами. Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив був, і спочив сьомого дня від усього свого діла, що творив був. І благословив Бог сьомий день і освятив його. Того бо дня спочив Бог від усього свого діла, що творячи зробив був. Таке було походження неба й землі, коли створено їх. Коли Господь Бог творив небо й землю, не було ще на землі ніякої польової рослини, і не росла ще ніяка трава на полі, бо Господь Бог не посилав дощу на землю, і не було людини, щоб порати землю. Але виходила волога з землі, напувала всю поверхню землі. Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою душею. Господь Бог насадив сад у Едемі на сході, оселив там чоловіка, що його був утворив. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на погляд і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра й зла. З Едему ж Виходила ріка, щоб зрошувати сад, і звідти розділялась вона на чотири течії. Ім'я першої Пішон, це та, що обтікає весь Хавіла край, де є золото, а золото ж цього краю добре. Там же є пахуча смола й онікс камінь. Ім'я другої ріки Гіхон, вона обтікає весь Куш край, ім'я третьої ріки Тигр, вона тече на схід від Ашуру, четверта ж ріка Єфрат. Узяв Господь Бог чоловіка й осадив його в Едемському саді, порати його й доглядати його. Та й дав Господь Бог чоловікові таку заповідь: з усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра й зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш. Тоді сказав Господь Бог: недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч відповідно до нього. І створив Господь Бог із землі всіляких польових звірів і всіляких птахів піднебесних, і привів їх до чоловіка побачити, як він назве їх, як саме чоловік назве кожне живе створіння, щоб воно так і звалось. І дав чоловік назву всякій скотині, всякому птаству піднебесному, всякому звіреві польовому, але для чоловіка не знайшлося помочі йому придатної. Тоді Господь Бог навів глибокий сон на чоловіка, і коли він заснув, узяв одне з його ребер і затулив те місце тілом. Потім із ребра, що його взяв від чоловіка, утворив Господь Бог жінку і привів її до чоловіка. І чоловік сказав: це й справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла, вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка. Так то полишає чоловік свого батька і матір і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. А були вони обоє, чоловік і його жінка, нагі, та одне одного не соромилися. З усіх же польових звірів, що їх створив Господь Бог, найхитріший був змій. І він сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Жінка відповіла змієві: нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам не їжте його, ані не торкайтесь, а то помрете. І сказав змій до жінки: ні, напевно, не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі, і ви станете як Бог, що знає добро й зло. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи й гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати, і взяла з нього плід та й скуштувала. Дала чоловікові, що був з нею, і він теж скуштував. Тоді відкрилися їм обом очі, і вони пізнали, що вони нагі, тимто посшивали смоківне листя й поробили собі пояси. Але почули вони луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди, і сховався чоловік із своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Тоді Господь Бог покликав чоловіка й спитав його: де ти?
Той відповів: "Я чув твою луну в саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався". Він же сказав: "Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?" Чоловік відповів: "Жінка, яку ти дав мені, щоб була зі мною, дала мені з дерева, і я їв". Тоді Господь Бог сказав до жінки: "Що ти це наробила?" Жінка відповіла: "Змій обманув мене, і я їла". Отож Господь Бог сказав до змія: "За те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усяких диких звірів. На череві твоїм будеш повзати, їстимеш землю по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою, жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися п'ястися йому в п'яту". А жінці сказав: "Помножу вельми болі твої, твою вагітність, в болях будеш народжувати дітей. І тягти буде тебе до твого чоловіка, а він буде панувати над тобою". Адамові ж сказав: "За те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе, в тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя твого, терня й будяки буде вона тобі родити, їстимеш польові рослини. В поті лиця твого їстимеш хліб твій, доки не вернешся в землю, що з неї тебе взято, бо ти є порох і вернешся в порох". Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона була мати всіх живих. Та й зробив Господь Бог Адамові та його жінці одежу з шкури і одягнув їх. І сказав Господь Бог: "Оце чоловік став як один з нас, знаючи добро і зло. Тож тепер, аби лишень він не простягнув свої руки і не взяв ще й з дерева життя, а з'ївши, не став жити повіки. Тому вислав його Господь Бог з Едемського саду порати землю, що з неї був він узятий. І вигнав він Адама і поставив від сходу до Едемського саду Херувима з полум'яним миготливим мечем, щоб стерегти дорогу до життя. Адам спізнав Єву свою жінку, і вона зачала і породила Каїна, та й сказала: "Я придбала людину від Господньої ласки". Потім вродила також брата його Авеля. Авель був вівчар, а Каїн порав землю. Бог створив людину, і він людині дав владу над усім, що було в раю. І в раю не було хвороб, в раю не було страждання, в раю було повне забезпечення, і Адам мав владу над всім, що було живе, над всім тим, над всією землею, над тим, що повзає, він був господар. І коли він скуштував дерево від дерева життя плід, то він втратив владу, він втратив життя вічне, він втратив все, що було, він втратив забезпечення. І коли прийшов Ісус Христос на землю, то він Відбулося нове народження людини. Ісус зараз дає, відроджує наш дух, Він дає нам знову спілкування з Богом. Рай, Він дає нам знову бути Його дітьми. І знову цей рай, ми знову потрапляємо в рай. Але де цей рай? Не так, як тоді Адам жив в раю, а цей рай, він зараз знаходиться всередині нашого серця. Ісус Христос, Він порівнює, Він каже, Царство Боже є всередині вас. Царство Боже, там, де царює Бог, влада Божа, це і є рай всередині нашого серця. І по цьому життю людина в Адамі, в насінні, кожна людина була в Адамі в насінні. І ми знаємо, у нас є отака, в кожній людині є отака потреба заповнити порожнечу, яка є всередині нашого серця. А ми наче пам'ятаємо той рай, який колись був. І ми шукаємо рай в цьому житті, але ми шукаємо рай, Царство Боже, ми шукаємо навкруги, а Ісус каже, що Царство Боже є всередині нас. Люди шукають рай на цій землі. Коли є багато грошей, людина може купити все, що забажає, але все одне відчуває всередині порожнечу. Їй чогось не вистачає. Людина не розуміє, що вона втратила не тільки повне забезпечення потреб було в раю, не тільки найкращий одяг, навіть недостатньо мати свою Єву чи свого Адама, добру дружину чи чоловіка. А найголовніше, що втратила людина, що було в раю, це стосунки з Богом. Це Божа любов, яка їх гріла, наповнювала, і не було порожнечі всередині серця. Найди свій рай в цьому житті. Цей світ може бути пеклом вже зараз, обставини можуть бути пекельними, війна, голод, насилля – це все є. І не десь далеко, а серед нас, дуже близько. Які стосунки в родині, іноді це наче на війні. А найгірше – справжня війна, де ллється кров, знайди свій рай вже зараз. Не чекай, що там, в іншому світі, після смерті буде полегшення, не терпи зараз. Іноді люди думають, що ми живемо в цьому житті, наче в пеклі, ми терпимо все, що завгодно, несправедливість, якісь хвороби, якісь такі обставини погані. І ми думаємо, що Там, в тому світі, ми отримаємо відпочинок, там, у тому світі, ми отримуємо полегшення, там, у тому світі, Бог витре кожну сльозу. Але насправді це неправда. В цьому світі Ісус вже хоче витерти кожну сльозу. В цьому світі Ісус хоче позбавити нас страждання. В цьому світі Ісус є наш Спаситель. В цьому світі Ісус бажає жити в нашому серці і царювати. Царство Боже може бути уже зараз, вічність може починатися уже зараз з нашого серця. І рай може уже зараз бути в нашому серці. Навкруги може бути пекло, навкруги може бути все погано, але ми можемо мати мир всередині, і рай може бути всередині нашого серця. Якщо в нашому серці є Божа любов, то там не буде порожнечі і там не буде страждання. Найди свій рай, який неможливо купити за гроші. Якщо пекло навкруги тебе, знайди рай всередині себе, знайди рай в своєму серці. Там порожнеча, там туга чорна. Чим ти її заповняєш? Алкоголем, тютюном, задоволенням своїх потреб, які ніколи не закінчуються, а завжди зростають, інтернетом, чим завгодно. Стосунки з Богом, з Небесним Батьком – це людина втратила. Божа любов – це і є найголовніше, що було в раю. Дружба з Богом. Знайди свій рай всередині свого серця. Що нас відділяє від Бога? Наші гріхи, наша вина і наш невідроджений дух. Кожен, хто вірить, народжується наново, народжується від Бога. І потім ми просимо, щоб в наше серце прийшов Ісус зі своєю любов'ю, зі своїм прийняттям. До Небесного Батька є лише одна дорога – це жертва Ісуса Христа. Вірити, що Він за нас постраждав і дає нам прощення гріхів. Рай – це було місце, де царював Бог, де було повне Царство Боже. Ісус сказав: не кажіть Царство Боже там чи там. Царство Боже всередині вас, рай всередині нас, в нашому серці. Нехай навкруги буря, вітер, спека, все що завгодно, але всередині в моєму серці може бути Царство Боже, панування мира, праведності та радості. Іншими словами, рай, стосунки з живим, воскресшим Христом – це і є наш рай. Що таке Різдво Христове? Нехай Христос народиться в вашому серці, а разом з живим Христом в наше серце приходить панування мира та радості та праведності.
В раю не було хвороб, і всі потреби були забезпечені. Ісус живий, і Він хоче позбавляти від страждання, від недугів, а ще Він хоче дарувати подарунки, Він хоче турбуватися про вас, бо Він добрий пастир, який нас любить, просіть і буде дано. Ісус є Богом чудес. Яке чудо вам потрібно? Просіть Ісуса, і Він вам його дасть. Потрібно лише вірити в те, що Він хоче творити добро. Ісус, Він добрий пастир. Ісус, Він відповідає на ваші молитви. Ісус, Він завжди поруч. І Ісус, Він Спаситель. Потрібно в це вірити, що Він Спаситель і Він всемогутній Бог, який може все зробити. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюсь у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. І я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то тепер в вашому серці буде царювати Бог, то тепер в вашому серці і справді буде рай, буде праведність, мир і радість. І якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь, тому що Ісус, Він живий і Він бажає позбавити вас всілякого страждання. І якщо у вас є якась залежність, то також покладіть руку на голову, я за вас помолюсь, тому що Ісус є той, який хоче звільнити вас від цієї залежності, чи наркотичної, чи алкогольної, або будь-якої іншої. В ім'я Ісуса, Дух Святий, я прошу тебе, сходи на цю людину і дій своєю зціляючою силою. В ім'я Ісуса я наказую, нехай зникне всяка залежність, алкогольна, наркотична або будь-яка ще. Нехай прийде свобода в ваше тіло, нехай зникнуть оці всі пагубні звички, нехай зникне бажання грішити, бажання курити в ім'я Ісуса. Нехай зникне всяка біль з вашого тіла. Дух немощі пішов геть від цієї людини, залиши її. Нехай зникне всяка біль в ім'я Ісуса.
Нехай зникне біль в серці, нехай зникне головна біль в ім'я Ісуса. Нехай повністю відновиться ваша шкіра. Якщо у вас якась сип на шкірі, якісь прищі, щось таке, нехай повністю очиститься ваша шкіра в ім'я Ісуса. Нехай зникнуть пухлини всередині в ім'я Ісуса. Нехай зникне рак, нехай повністю зникне всяка інфекція, нехай щезне всяка інфекція, яка руйнує ваш організм. Нехай відновиться імунна система, нехай вона зміцниться в ім'я Ісуса Христа. Нехай зникне всяка хвороба у дітей. Якщо аутизм, нехай зникне ця хвороба, нехай відновиться нервова система в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса нехай прийде мир, радість, нехай зникне всяка депресія. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. І вірте в те, що Бог нас зараз почув, і Він справді зцілює. Тому що ми Його діти, ми Його просимо, а Він наш батько, який нам дає просто. Амінь.